Співпрацюю з Hall Hunter вже третій рік. Повертаюся і буду повертатися сюди з задоволенням. Мені подобається тут робота, яка приносить мені, чесно кажучи, задоволення. Мені подобається ставлення керівництва, мені подобаються люди, які тут є. Тут дуже багато різних націй, мені дуже тут подобаються нові знайомства, нові емоції. Я приїхала сюди весною, приїхала одна, і мені провели тренінг. Дуже хороші тут люди працюють, з повагою до тебе ставляться, так, і розказують, показують, як робити, як працювати. Тобі дається час, щоб навчитися. Дуже гарне ставлення до тебе і дуже швидко ти розумієш все. З кожним роком, коли я сюди приїжджаю, я знаходжу все більше і більше друзів різних націй. Немає різниці. Це Болгарія, Румунія, Македонія, дуже багато різних націй. Ми знаходимо спільну мову, разом проводимо час, разом десь їздимо, так якби подорожуємо. І ми проживаємо всі дружно в одних караванах. Так якби проживання дуже хороше, в нас все є. Так само на території е, ферми у нас є зал, у нас є е, пінтбол, у нас є е, теніс, у нас є різні розважальні програми. Є магазин, в якому є різні продукти – українські, болгарські, румунські. Навіть якщо ви приїхали звідкись, ви тут можете знайти свої продукти харчування. Коли ви маєте свій вільний час, вихідний, ви можете поїхати будь-куди вам завгодно. Наприклад, кажучи про мене, я була вже тут дуже багато де. Мені сподобалося Віндзорський замок, ну дуже красиво, де проживала сама королева Єлизавета. Так само можна поїхати на Дердалдор, Seven Sisters, дуже гарні пляжі, моря. Якщо ви думаєте поїхати десь за кордон чи плануєте, я вам щиро рекомендую Hall Hunter. Тут вас гарно зустрітять, до вас будуть ставитися з повагою, з любов'ю, вам все будуть розказувати і показувати. Тут є дуже багато можливостей, наприклад, поїхати десь подорожувати. Тут дуже хороша робота, хороша заробітна плата, і будуть вас уважати і гарно до вас ставитися. Якщо ви бажаєте сюди приїхати, you're welcome!